Армія отримала браковані міни. сто двадцяті міни, і це чи диверсія, чи диверсія. Тому що навіть якщо там сидять абсолютно безглузді менеджери, які займалися підготовкою і виробництвом цих мін, і сьогодні захисники не отримали на фронті те, що дозволяє зберегти життя їх і їх побратимів, це диверсія. Диверсія або на користь ворога, або диверсія проти здорового глузду, або проти інтересів держави, або проти збереження наших з вами грошей. Тому що за це все заплатили ми з вами. Але ці міни не летять, вони не знищують ворога, і зараз ми будемо відчувати дефіцит, так званий голод на фронті по мінам. Він і так є, дуже великий, але коли сьогодні сто тисяч поїдуть в брак, це буде означати, що наші захисники завтра знову не зможуть стримати на якомусь напрямку ворога, не дивлячись на свій героїзм, не дивлячись на те, що вони віддають за це життя і здоров'я. Що ж відбулося? Це зона відповідальності президента, це зона відповідальності Ставки Верховного командувача, Міністерства оборони, Укроборонпрома, але це все структури, які знаходяться в безпосередньому підпорядкуванні і згідно закону, і згідно того, що відбувається сьогодні в державі, під Зеленським. А це не можна списати на те, що це міни, які були радянські, лежали на складах, відсирів порох, тому вони не полетіли. Ні, це українські міни, які були вироблені під час повномасштабного вторгнення, які були поставлені до наших захисників і які сьогодні не літають і не, не взриваються, і не знищують ворога. Тобто, по факту, ми заплатили з вами знову за Фількіну грамоту, заплатили за ніщо, так само, як і відбувається вже не перший раз протягом повномасштабного вторгнення. Раніше це було міни і снаряди, які закуповувались в Польщі, а потім приїхало зеро. А сьогодні це вже нібито вироблені в Україні. Але для армії абсолютно нічого не змінилося, вони отримали нуль. Нуль, і це по факту серйозний удар по нашій обороноздатності, за який поки що ніхто не поніс відповідальності. Дивлячись на реакцію влади, ніхто й не понесе відповідальності. Ну, щонайменше за цієї влади.